Друзі, всім привіт! Мене звати Аня, я парфюмерний блогер і ви на моєму парфюмерному каналі. Якщо ви ще не зі мною, обов'язково приєднуйтесь, підписуйтеся, я буду рада кожному з вас. Ну а я продовжую ділитися з вами своєю радістю і в черговий раз <laughs> хочу розповісти вам про свої парфюмерні обновки. Останнім часом мене накрило, мені хочеться постійно купляти аромати. І зараз я собі трішки це дозволяю, бо я знаю, що це так постійно, вічно не буде. Через деякий час я насичуся, накупляюся того всього, що я хочу, і на деякий час, можливо, навіть на досить довгий час, я заспокоюся. Тому я це собі дозволяю, намагаюся обійтися малою кров'ю, не купляти дуже дорогі парфюми. От сьогодні, наприклад, будуть арабські парфюми, які я купила. Перший я купила по порадах моїх глядачів, другий я купила, попробувала в Notino або в Дугласі, я вже точно не пам'ятаю. І третій я купила абсолютно без затесту, але я знала, на який аромат він має бути схожий. Отже, починаємо. І перший аромат, з якого я хотіла би почати, це той парфюм, який я спробувала, тепер я вже згадала, в магазині Douglas. Аромат називається Qaed Al Fursan Unlimited Lattafa Parfums. Ось такий дуже красивий флакончик. Вирішила вставити вам саме зараз розпаковку того аромату, бо він, ну, справді дуже круто виглядає, такий собі мінімалістичний, якщо подивитися здалеку, і якщо придивитися, то дуже-дуже класний і досить стриманий такий східний арабський дизайн. Ця от штучка спереду, передня панель у нас металева, ну, тобто знов-таки вкладаються араби в вигляд флакона, і мені це подобається, при тому всьому, що аромат, ну, дуже бюджетний, ну і магнітна кришка. Ну, люди добрі, ну це ж в кращих традиціях люкса і нішевої парфюмерії і за копійки. Так ось, про що цей аромат? Аромат мене, можна сказати, що здивував і перетягнув на свою сторону, незважаючи на те, що я не особливо люблю ті ноти, які входять в цей аромат. Це таке жирне виключення з правил, як я називаю. Тобто я не люблю білих квітів, я не люблю особливо то жовтих квітів.
Таких як франжипані, таких як іланг, не особливо я люблю. Я не особливо люблю ту пляжну курортну тему, але тут все зійшлося. Всі зірки зійшлися, і цей аромат мене причарував. Я його нанесла на себе, пам'ятаю, в Дугласі, ходила, я щось там гуляла. І потім я понюхала свою шкіру, я не зрозуміла, звідки йде такий класний, витончений, ніжний аромат, дуже красиво пудровий, м'яко-ванільний, ненав'язливий, але в той самий час відчутний і невичурний, але дуже-дуже приємний. І тут я зрозуміла, що це цей араб. Я прийшла додому, одразу кинулася дивитися ціни цього парфюма. Виявилося, що він абсолютно доступний, він продається кругом, і я його собі внесла в вішліст. І з часом, не одразу, я собі його замовила. Замовила я його у складі ще двох ароматів, бо так вигідніше було, бо дешевше виходить доставка. Замовляла всі три аромати, про які сьогодні піде мова, на одному польському сайті. Називається він Euphoria.pl, по-моєму. Це не реклама жодним чином, просто хочу поділитися, де я дуже часто беру саме арабську парфюмерію. Там непогані ціни, одні з найкращих цін, я би так сказала, і на деякі аромати там можна купити і відливанти, в принципі, спробувати. Раніше було більше відливантів, зараз їх там щось значно менше стало. Так ось, про що цей аромат для мене? Коли його тільки наносиш, він звучить значно інакше, ніж він потім розкривається і який він залишається в базі. От зараз в мене вже залишилася база, але я обов'язково нанесу на себе ще раз цей парфюм, щоб ми з вами його добре розслухали, рознюхали. Тут у нас в верхніх нотах кокос, цитруси, ананас. Що тут чую я? Одразу кокоса я тут не чую. Я чую цитруси, досить гіркі, кислі цитруси з кислим ананасом. І цей ананас трішечки ніби, можливо, навіть в чоловічий бік. Такий брутальний досить ананас. Одразу чую сандал, і сандал цей солоний, правда, не огірковий. Це солоний сандал, багато солі в тому ароматі відчувається зараз. І цей сандал також трішки в чоловічий бік на старті. Одразу відчувається іланг, одразу відчувається франжипані. І тих нот я не часто зустрічаю в ароматах. Я пам'ятаю з франжипані, з ілангом аромати Guerlain Terracotta, наскільки я от добре пам'ятаю, і Monoi de Tahiti від Yves Rocher. Але там більш солодкий такий густий аромат. Тут солодкості не так багато на старті. Тут більш про різкі цитруси, які зм'якшені кремовісті тих квітів все ж таки. І чим далі аромат починає розкриватися, тим більше він округляється, стає більш м'якшим, ніжнішим, таким огортаючим, пишно-пудровим, кремовим ароматом з замітним відтінком лактонності, вершковості в базі. І тут уже проявляється повністю краса того кокосу. Такий тягучий, ніжно-ванільний, не пересолоджений, не приторний, не липкий аромат з дуже-дуже приємною, такою акуратною, витриманою базою. І в цьому ароматі я відчуваю такий, знаєте, чіткий, дуже класний баланс між гурманікою, між гурманськими нотами і між доглядовими нотами. Тобто тут відчувається солодинка тої ванілі з якоюсь вершковістю, кремовістю, ніби крема їстівного, так, вершкового крему в поєднанні з кремом для тіла. Ось таке цікаве поєднання, дуже-дуже приємне, абсолютно ненав'язливе. Я не відчуваю його мегашлейфовим, я знаю, що багато хто відчуває його дуже шлейфовим, дуже насиченим і дуже стійким. От такі відгуки я бачила на Ютубі про цей аромат. Але поки що я того сказати не можу. Для мене він ще, напевно, не настоявся. Наприклад, два аромати, які решта, вони вже за тих пару тижнів, що вони в мене, вони настоялися і стали дуже-дуже концентрованими. Цей аромат для мене все ж таки про ніжність, все ж таки про таку легку невагомість, про делікатність. Ну, от так я його чую. Мені хотілося б навіть його зробити голоснішим, яскравішим, більш таким потужнішим. І все ж таки, незважаючи на те, що тут про солодкість, про вершковість, про таку тропічну тему, ноти, які когось, можливо, будуть душити і напрягати, дратувати в спеку, я вважаю, що отаке звучання саме найліпше буде проявляти себе саме в теплу температуру. Тобто це для мене зараз ідеальний план на теплу весну і на літо буду насолоджуватись тим ароматом. І якщо цього року мені вдасться поїхати десь до моря цього літа, так, то я обов'язково цей парфюм візьму з собою. До речі, тут амбродерев'ях я не чую, я, звичайно, можу помилятися, але тут, якщо вони і є, можливо, то в мінімальній дозі. Тут є мускус, насправді, але цей мускус для мене абсолютно гарний. Гарний мускус, особливо в базі, це просто чудова, така пухнаста, кокосова, вершкова пудровість з кремовим, насиченим відтінком, навіть вершковим, я би сказала. Сподіваюсь, він мене не розчарує цього літа і не почне вилізати якесь несподіване, небажане, неочікуване мною звучання, не почнуть проявлятися якісь неприємні для мене ноти. Ну, сподіваюся, що я проведу якусь частину літа з тим своїм новим білосніжним арабським красунчиком.
Наступний арабський аромат, який я купила, це Ana Abiyedh Poudre від Lattafa Parfums. Ось такий ось флакончик. Я знайома з Ana Abiyedh Rouge, який похожий на Baccarat Rouge. Я знайома з Ana Abiyedh Leather, який у нас також, по-моєму, на якийсь аромат Тома Форда, по-моєму, похожий, або Мемо. От точно я не пам'ятаю. Знаю, що він про шкіру. Я колись знайомилася просто з Ana Abiyedh, який подібний або в сторону Ербапури і Кірки, і з тим ароматом мені не було де познайомитися. Ну і фактично я купила його абсолютно на осліп, не тестуючи, опираючись і довіряючись відгукам моїх глядачок, які рекомендували мені цей парфюм в складі цілого списка недорогих бюджетних пудрових парфюмів. Велике дякую за рекомендації. Я думаю, ви знаєте, до кого я звертаюся. До речі, не одна людина мені рекомендувала саме цей парфюм. І я рада, що я послухалася тих рекомендацій, що я познайомилася з тим парфюмом. Чому я сама його не брала, хоча я багато про нього читала, відгуків, я дивилася і бачила його на Ютубі. Але мені чомусь здавалося, що це те, що я вже, напевно, десь чула, що це для мене абсолютно вже заїжджена буде композиція, і щось з подібного в мене вже в моїй колекції, можливо, є. Я була чомусь точно впевнена, що цей аромат буде щось мені нагадувати з моєї колекції, але, як виявилося, я помилилася, і дуже шкода, що раніше я все ж таки не ризикнула і не купила його раніше, бо аромат просто обалденний. Він для мене про красиву квіткову і косметичну пудру, не особливо сучасну, тобто це не ретро-пудра, це не стара бабусина пудра, да, така суха з пуховкою та пудра розсипчаста. Ні. Але тим не менше це і не сучасний пудровий аромат, щось таке середнє.
Звучання дуже красиве. До речі, коли я його отримала, це було досить прохолодно і навіть холодно ще було, і він звучав так тихесенько. Одразу я відчула красивий шлейф, тобто звучання аромату мені одразу сподобалось. Як з перших нот я його нанесла, він мені сподобався і просто зачарував мене своїм звучанням. Я не могла зрозуміти, що він мені все ж таки нагадує, але все ж таки щось знайоме я відчула в тому ароматі. І до сих пір, якщо чесно, я не зрозуміла, що. Але щось таке рідне в ньому є, можливо, якісь відголоски ароматів початку 2000-х років. От так тоді, по-моєму, пахла пудра. До речі, знаєте, який аромат він мені трохи нагадав? Lancôme Peut-être з їх ексклюзивної тої дорогої бутікової лінійки, наскільки я знаю, яку, по-моєму, зняли з виробництва, і ціна там зараз на Peut-être зашкалює буквально в інтернеті купити той парфюм. Я би купила той аромат, я колись його влітку минулого року спробувала. У нас, по-моєму, в Дугласі або в Сефорі, я не пам'ятаю, де представлена та лінійка. І, до речі, треба буде піти ще раз спробувати, бо ще нещодавно той аромат там був. І ціна на нього щось там поза 1000 злотих, ну, досить дорого, як на мій погляд. Ну, все це відносно, звичайно, для кого дорого, для кого ні. Ну, поки що я таку суму на нього зажала. Він мені дуже тоді сподобався, в принципі, таким незатейливим і досить знайомим, таким рідним звучанням. І теж він мені щось та й нагадував. Але поки що я не вирішила потратити на нього такі гроші. Так ось цей аромат на певний час мені може навіть замінити мою мрію про той Ланком, бо він трішки в тому напрямку. Така мускусна, дуже ніжна, елегантна, дуже елегантна звучаща пудра. Тут у нас аромат в основному про троянду, хоча тут заявлений і апельсиновий цвіт на старті. Я можу сказати, що я не особливо тут відчуваю білих квітів, я відчуваю просто кислиночку якусь фруктову. Так може пахнути трошки фруктами і троянда, і в поєднанні з апельсиновим цвітом, тобто це цвіт апельсинових дерев, так само має він легкий цитрусовий відтінок. От є якась така цікава, нібито цитрусово-фруктова нота на старті. Без різкості, абсолютно без прояву цитрусових ароматів, тобто тут не пахне ні лимонами, ні апельсинами, тут якась така фантазійна, дуже класна квіткова нота, яка трішки пахне фруктовим відтінком. Тут також ще й жасмин заявлений. Ну, для мене тут в основному апельсиновий цвіт з дуже красивою ніжною пудровою трояндою.
Мускус, боби тонка, ваніль, кедр, ветівер і пачулі. Пачулі я не особливо тут чую, якщо чесно. Для мене це аромат в основному про мускус. Можливо, про кедр. Так, тут є деревна ось ця красива пудра. Дуже ніжна ваніль, абсолютно не в гурманську сторону. І боби тонка тут не показують свій такий деколи небезпечний бік. Дуже виважено, так злагоджено звучать ті ноти. І настільки красиво він пахне, він настоявся в мене капітально. Я, от, напевно, не закінчила свою думку про те, що я його в прохолоду чула як дуже-дуже тонко звучащий парфюм. Тобто я подумала, що він, напевно, такий інтимно, тонко, легко і практично нечутно звучащий аромат. Я не дуже люблю такі парфюми, тобто я в перші дні була трошки розчарована його проекцією, дифузністю. Сьогодні я наносила цей аромат з самого ранку, і я вам можу сказати, що він протримався 3 чи 4 години активного звучання, він ще пахне в мене з руки. До речі, чого я його на себе знов не нанесу, щоб освіжити свій нюх, свої відчуття. Спочатку це не особливо виразна пудра, тобто це не одразу пудровий такий сухий аромат. Ні, ось ця сухість пудрова появляється ближче уже до середини, до середніх нот, а на початку це якась кислиночка. Справді є кислинка, для мене поки що не зрозуміло, що це, але вона досить оригінально тут відчувається, ця кислинка. Аромат, ну, дуже класний, я настільки ним задоволена. Зараз він має і проекцію, і шлейф, і досить достатню для мене стійкість, тобто я не вимагаю від нього, щоб він пах цілий день з мене. В мене ж, знаєте, як в помішаних, в мене бажання змінювати аромати протягом дня, і якщо аромат дуже сильно стійкий, це мене може навіть піддратовувати. Насчет того аромату можу сказати, що тут я відчуваю, напевно, все ж таки не тільки троянду, мені тут відчувається і якась фіалка або навіть трішечки якийсь ірис. От мусить тут бути ще щось, що дає таку красиву пудровість. Не може бути тут тільки троянда. Не знаю, це моє припущення, це мої догадки, здогадки, але я хотіла би з вами ними поділитися. До речі, пишіть в коментарях, хто знає цей аромат, хто має в своїх колекціях. Давайте ми з вами його трішки по кісточках розкладемо, чим вам він пахне, чи він на вас стійкий, в які періоди ви його носите, бо я ось тих декілька тижнів, поки в мене був цей аромат, ви подивіться, скільки я його випила. Я, ну, міліка 2, а може і 3, я його зносила, бо я його носила декілька днів, на себе наносила активно, масивно, насичено, бо він мені дуже подобається. І потім я його ще всередині дня поновлювала, оновлювала на собі, бо мені, ну, дуже подобається відчувати його себе. Це абсолютно моє звучання, це попадання, ну, точно в десятку. Дуже задоволена. Тут, правда, 60 мл в тому флаконі.
Ну, але ціна у нього щось була в районі 60 з чимось злотих, тобто 650 гривень приблизно за такий крутий аромат, це я вважаю просто як задурно. Ну і третій арабський аромат, який я собі цього разу прикупила зі складною назвою, мушу прочитати, Баян Аль-Асрар від Paris Corner. Ви подивилися розпаківку аромата, і черговий раз можу сказати, що приємно розпаковувати арабські аромати. Звичайно, люксові, нішові теж приємно, але кожен раз, коли стикаєшся з цікавим упакуванням аромата у арабів, кожен раз знімаєш капелюха, як то кажуть, люди викладаються, люди стараються, проявляють фантазію, намагаються завоювати свого клієнта, притягнути на свій бік, і це в них досить непогано виходить. Так ось, про що цей аромат? Я про нього знала, звичайно ж, з просторів інтернету, дивилася закордонних блогерів, коли вони купляли цей аромат, коли вони його порівнювали з ароматом від Amouage Guidance. І я довгий час на нього не особливо звертала увагу в сенсі покупки, бо я хотіла собі купити подібний до Guidance аромат від Zara, і я думала, що він буде там вічно, і що я встигну купити собі той флакон, який називається Amber Fever, наскільки я пам'ятаю. І коли я почала його шукати, аромат вже зник з виробництва, з сайтів і все. Проїхали. Кажуть, що в Україні ще, в принципі, можна купити той парфюм. І потім я з того горя, з тої біди почала шукати, чим собі, в принципі, замінити той Amber Fever, який мені, до речі, дуже сподобався, і купити щось в свою колекцію, щось в сторону нашумівшого і вже, можна сказати, хітового аромату від Квентіна Біша Guidance від Amouage, який я спробувала восени минулого року, коли ми їздили в Копенгаген. І там я в парфюмерному нішевому магазині нанюхала цей Guidance, нанесла на себе. Одразу я зойкнула і не зрозуміла, що це таке, як таке можна носити, що це за поєднання нот. Взагалі, він мене навіть якось не те, що розчарував, а дуже сильно в негативному сенсі здивував. Ну і на непідготовлений ніс Guidance від Amouage може бути дуже навіть шокуючою композицією, такою суперечливою, абсолютно незрозумілою, бо там дуже сміливе поєднання нот. Там у нас груша в поєднанні з таким вершковим солоним сандалом, з тягучим компонентом лісового горіха, з різноманітними смолами, ну, важке звучання. Ну і що можу сказати стосовно цього мого арабського красунчика, який мені дуже сподобався, а сподобався мені тим, що він дійсно дуже-дуже гарно передає настрій Guidance від Amouage, нагадує той парфюм, лише у нього немає такого концентрату, немає такого шаленого шлейфу, який я відчула тоді з себе, коли нанесла в тому магазині на себе той парфюм. Він, ну, дуже шлейфовий. Знов Рубі передає вам привіт. Він настільки яскраво пах, тобто я нанесла його собі на зап'ясток, він доносився мені до носа, і він мене просто переслідував, той запах. Мене питали мої друзі, чим я таким накропилася. Тобто це не особливо комусь сподобалося тоді, але тим не менше він мене зачепив. Тобто в мою пам'ять він врізався, і мені щось такого потім захотілося. Так ось, в цьому ароматі просто немає настільки вбивчої концентрації, вбивчого звучання, він звучить дуже акуратно, попри те все, що він також активний, також насичений, також темпераментний, такий як Guidance від Amouage, але він цілком носибельний. Так, нанесу його і нанесу на другий папірчик, паралельно порознюхуємо швиденько з вами в порівнянні з Амуажем, бо в мене ж з'явився нещодавно відливантик. Коли я купляла аромати в магазині Tiger and Bear, і мені дали можливість обрати для себе відливант. Там можна будь-який парфюм вибрати. Ну тут одразу цей такий насичений сандал. Я тут навіть не грушу тут чую. Тут більше груші, тут більше свіжості, більше зелених якихось цікавих таких терпких нот.
А тут густота одразу сандалу. Що у нас в нотах? Ноти, до речі, в них абсолютно ідентичні, як на мій погляд, по-моєму. Ну, я повністю так детально їх не порівнювала, але вони дуже подібні. В перших нотах лісовий горіх, груша і олібаном, те саме, що у нас в гайденсі. І так, тут відчувається ця горіховість, але мені чомусь вона здавалася кокосовістю. Не знаю, чомусь мені от точно пахло кокосом. Я ж тоді якби не читала його піраміди, як тільки на себе нанесла той гайденс. Але мені чомусь пахло і кокосовим кремом, і сандалом, і якоюсь абстрактною фруктовою нотою, якоюсь такою неоприділимою мною. Тобто я не можу назвати цей аромат грушевим парфюмом. Я дуже люблю грушу в ароматах, ну, я люблю грушу таку, знаєте, сочисту, соковиту, стиглу, яка бризкає соком, така реалістична, смачна груша, яка трошки нагадує дюшес, наприклад, напій. Тобто ось таку грушу я люблю. Тут уже, знаєте, така груша, яка нібито й концентрована, але з другого боку вона приглушена глибиною і м'якістю лісового горіха і олібанума, і різних ще смол. Далі вже в розкритті аромат стає менш смолистим, хоча ось ця смолистість і жирність горіхова, вона залишається до самого кінця, і потім вже починає приєднуватись красива квіткова пудровість, і з'являється для мене красивий сандал. Більше і більше, більше і більше. Саме в цьому арабі, чим далі до бази, з'являється більше того сандалу. Тут же в гайденсі той сандал практично одразу. Ну, дуже він тут концентрований, насичений і такий просто густий, хоч ножем його ріж. Цей вершковий сандал, без огірковості абсолютно. Ну, не чую я в ньому огірковості. Я відчуваю просто соленість красиву. Це далеко до розсольності все ж таки. У аромату також є красива терпчинка, гірчинка. Ну, геніально зроблений аромат. Все ж таки, якщо починати його розслуховувати, починати його досліджувати, ті переходи від ноти до ноти, ну, цікаво це все звучить, але в мене тепер є класний замінник, який дуже-дуже, повторююсь, сильно нагадує Guidance. Він ніжніший, він спокійніший, але при тому всьому він також має проекцію, він має шлейф, він дуже виразний, він яскравий. І я ним дуже задоволена. Він серед тих трьох ароматів самий, напевно, найдорожчий, бо тут, по-моєму, або 100, або 80 мл, він коштує 120 злотих. Цей аромат 60 мл коштував також 60 чимось злотих, і то я вам вже говорила також в районі 60 злотих, але там, по-моєму, 90 або 100 мл.
Крутий аромат, дуже задоволена, класний представник літнього напрямку, бо все ж таки, я вважаю, ось це потужне звучання найкраще буде пахнути саме в тепло. Не в саму спеку, звичайно, це буде просто безумством вдягнути цей аромат на спеку, хоча це я спробую, якщо Guidance я не ризикну на спеку ніколи. Більш на вечір, в більшу прохолоду, так, але тільки не на спеку. То цей аромат я спробую. Я спробую його, якщо колись вийду на пляж кудись вдягнути, спробую, бо він більш такий розбавлений, акварельні такі натяки на Guidance від Amouage. Ну, мені це в самий раз. Я це потягну дуже просто легко, буду насолоджуватись великою кількістю пшиків, не буду дозувати собі там того півпшику від Amouage, хоча, звичайно, Amouage я теж буду носити, розношувати і далі буду складати власну думку, чи схожі вони, чи не схожі, і буду далі ділитися з вами. Ну що ж, на цьому буду закінчувати. Сподіваюся, це відео було для вас корисним і, можливо, навіть цікавим. Поставте лайк, якщо вам сподобалось моє відео. Ну і пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно тих парфюмів. Можливо, ви вже їх знаєте, вже з ними знайомилися, можливо, маєте в своїх парфюмерних колекціях. Мені буде дуже цікаво почитати, ну, я думаю, не тільки мені, але всім, хто заходить на цей канал. Не забудьте підписатися на канал, хто ще не підписаний, лайк, підписка, коментар, і це ваш величезний просто вклад у розвиток українського ютуба, бо саме цим ви допомагаєте витісняти російський контент з нашого ютуба, тим ви допомагаєте розквітати українському ютубу. Всіх вас міцно цілую, обнімаю, слава Україні, бережіть себе, па-па!